Підготовка до нового навчального року, перевірка укриттів у закладах освіти, робота у садочках та всебічна допомога переселенцям. Про все це сьогодні у випуску. З вами Дар'я Назарова і територія освітніх перспектив. У запорізькому садочку «Ракета» не лише приймають переселенців, надають їм прихисток, а й всебічно допомагають людям, які через війну вимушені були покинути рідні домівки. Сам заклад дошкільної освіти співпрацює з різними волонтерськими організаціями. Завдяки такій співпраці там запрацював виїзний кризовий центр. Працівники благодійної організації «Карітас» надають психологічну, юридичну допомогу громадянам. Більше про роботу центру далі. Отримати фахову консультацію, оформити документи, отримати якісну психологічну допомогу тепер можна і у місці тимчасового проживання. Так у садочку «Ракета» запрацював кризовий центр. Тут фахівці організації «Карітас» допоможуть вирішити будь-яке питання. Сьогодні, кажуть фахівці, робота виїзного кризового центру вкрай необхідна, адже люди можуть оперативно отримати будь-який вид допомоги.
Працює у нас юрист, психологи, соціальний працівник як кейс-менеджер, тобто і також кризовий консультант. А ці працівники займаються тим, що юридичну допомогу надають, так, психологічно.
Працівники організації кажуть, люди в першу чергу звертаються за психологічною допомогою, адже після того, як вони переживають всі жахи війни та полишають рідну домівку, постає лише одне головне питання – що робити далі та як жити. А фахівці допомагають зібратися з думками, вирішити всі проблемні питання. Благодійна організація, крім того, допомагає побутовою технікою, аби люди, які знаходяться у садочку, мали комфортні умови перебування.
Наші напрямки співпраці – це і забезпечення нашого закладу необхідним обладнанням. Наприклад, ми маємо завдяки допомозі Карітас Запоріжжя водонагрівачі для того, щоб ми могли забезпечити потреби в гарячій воді наших людей, які у нас зупиняються. Наша пральня поповнилася ще одною пральною машиною, прасувальним пресом. Це теж надає можливість скоротити час роботи наших праль і забезпечити і охопити більший обсяг білизни, яку можна випрати.
Нині у садочку перебуває більше 50 людей. Всі вони вимушені були покинути рідні домівки через війну, яку розв'язала Росія. Зараз першочергово вони потребують уваги та психологічної підтримки. Не менш важлива і атмосфера, яка панує у закладі дошкільної освіти.
Скрізь добрі, Я не знаю, як це навіть передати. Дуже чуйні люди приймають всіх, не дивлячись ні на що. Хто, звідки, ні для кого немає жодної різниці. Тобто ми для них, для всіх, як, ну, рідні, можна сказати, рідні.
Після жахів війни, окупації та бомбардувань першочергово людям необхідна допомога та турбота. Пан Валентин приїхав до нашого міста з Маріуполя. Чоловік залишився сам, проте не втрачає бадьорого духу. Дідусь вдячний за підтримку, яку отримав тут у садочку.
Я очень благодарен руководителю этого предприятия Ольге Петровне, которая здесь определила меня <clears throat> и питание, и жилье. Дай Бог побольше таких руководителей в городе Запорожье и вообще по Украине.
Сам заклад дошкільної освіти зосереджує максимум уваги та зусиль, аби допомогти громадянам України, які нині через війну опинились у тяжкому становищі. Тут у садочку дбають про кожного мешканця, вірять в перемогу України та на своєму фронті роблять для цього все можливе. У Запоріжжі триває активна підготовка до початку нового навчального року. Так, у закладах освіти приводять до ладу найпростіші укриття, облаштовують їх всім необхідним. Відповідні комісії перевіряють готовність самої школи до можливого повернення учнів. Ті заклади освіти, які не мають укриттів або не відповідають необхідним вимогам, поновлять процес навчання виключно в режимі онлайн.
У нас чисто скрізь, порядочок.
Ось так нині виглядає укриття у 86-й школі. Тут облаштували всі кімнати, є окреме місце для молодих мам з немовлятами. Для дітей більш старшого віку є окреме приміщення з ігровим куточком. У закладі освіти повністю підготували укриття до використання. Тут провели каналізацію, зробили запаси питної та технічної води, продукти харчування, є і аптечки. Для дітей підготували біотуалети. Крім того, саме укриття за площею велике, тож може прийняти одразу 2000 людей.
Це мешканці мікрорайону, працівники школи, здобувачі освіти. Облаштовували ми його давненько вже, приймали участь в облаштуванні укриття всі працівники школи, вчителі, обслуговуючий персонал і батьки. Ми залучали батьків, які долучалися до того, щоб облаштувати це укриття. В укритті на даний момент є все необхідне для перебування.
У закладі освіти є свій генератор, спеціально на зиму працівники запаслися і дровами. Саме укриття облаштували, сюди знесли меблі, є навіть ліжка, аби в разі довгої тривоги люди могли перепочити. Не забули і про евакуаційні виходи. Сам заклад освіти повністю готовий до повернення учнів, проте є і зауваження, які необхідно виправити, а саме мова про вентиляцію.
Буде підготовлено тих завдання і звернено в першу чергу увагу на вентиляцію, на каналізацію водопостачання, на електричні мережі і, звичайно, все облаштування, яке необхідне обладнання саме в цьому укритті. Тобто повний комплекс буде зазначено тих завдань для проєктування, буде зроблено проєктування, роботи ці будуть виконуватися.
Під час підготовки до нового навчального року всі заклади освіти міста пройшли ретельну перевірку. Відповідні комісії переглядали та оцінювали стан найпростіших укриттів у школах та їх готовність в разі небезпеки прийняти учнів.
Створені комісії з залученням також райадміністрації, представників ДСНС, ювенальної поліції, Державної служби якості освіти, представників департаменту для того, щоб до 25 серпня оглянути стан готовності закладів освіти по різних напрямках і приймати рішення, чи готовий, чи не готовий заклад для роботи і у якій формі робота закладу освіти буде відбуватися. Це також буде прийматися в подальшому, в залежності від того, які висновки будуть по результатам роботи цих комісій. На рівні педагогічних рад опрацьовується питання з урахуванням висновків комісії по найпростішим укриттям.
В департаменті зазначають, роботи зараз дуже багато, адже головне – вирішення питання безпеки дітей. Тому лише 12 закладів освіти пройшли перевірку, їх укриття повністю відповідають вимогам та рекомендовані до використання.
Ми на останній сесії 34 мільйони гривень заклали для того, щоб частину поточними ремонтними роботами усунути недоліки, підготувати проєктні позиції по капітальним та, можливо, зараз ми бачимо, що по реконструкціям підвальних приміщень треба буде йти. І до кінця року у нас 61 об'єкт в роботі департаменту освіти для того, щоб усунути ці недоліки і привести у відповідність до вимог нових методичних рекомендацій. Роботи насправді дуже багато.
61 заклад освіти від відповідних комісій отримав повний перелік зауважень, над яким працюватимуть разом з департаментом та відповідними службами. А поки перед освітянами та батьками учнів стоїть головне питання – формат поновлення навчального процесу. Чи очна форма, чи онлайн-навчання, поки воно вирішується. Відповідне рішення буде оприлюднено 25 серпня. На черзі рубрика «Топ-експерт» з директором Департаменту освіти і науки міської ради Юлією Погребняк.
На сьогодні найактуальнішими питаннями підготовки закладів освіти до нового навчального року залишається стан найпростіших укриттів. Я нагадую, що всього обстежено 274 найпростіших укриття закладів освіти міста Запоріжжя. Серед них 120 закладів загальної середньої освіти, 120 закладів дошкільної, 13 закладів позашкільної освіти. І за результатами роботи комісії районних адміністрацій міської ради 12 найпростіших укриттів рекомендовано для використання та включення їх до переліку фонду захисних споруд. 91 найпростіше укриття рекомендовано для використання за умови, якщо будуть усунені недоліки. На сьогодні міською цільовою програмою розвитку цивільного захисту населення і території міста Запоріжжя, попередження виникнення надзвичайних ситуацій та забезпечення техногенної безпеки на 22-26 роки затверджена рішенням Запорізької міської ради від 27 липня 2022 року фінансування приведення у відповідність до вимог чинного законодавства 61 найпростішого укриття комунальних закладів освіти міста. Також в межах міського проєкту «Академія фандрайзинг», який ініціював Департамент освіти і науки Запорізької міської ради, було проведено тренінг з питань пошуку шляхів фінансування підготовки найпростіших укриттів закладів освіти силами самих закладів. До процесу розробки проєктів були залучені педагогічні працівники закладів загальної середньої освіти, дошкільної, позашкільної освіти. І в результаті підготовлено 7 заявок від закладів освіти щодо підготовки та обладнання найпростіших укриттів. Партнером виступив благодійний фонд «Посмішка ЮА», за допомогою якого здійснюється супровід таких проєктів та пошук донорів для їх реалізації. Наразі строком до 25 серпня комісіями, до складу яких входять представники райадміністрації, ДСНС, ювенальної поліції, проводяться перевірки закладів освіти міста щодо готовності до нового навчального року. Складаються відповідні акти, на підставі яких буде прийнято рішення щодо форм організації процесу. Незалежно від форми організації освітнього процесу, враховуючи реалії сьогодення, важливим питанням залишається формування у здобувачів освіти навичок з безпеки життєдіяльності. Сьогодні у місті Запоріжжя на виконання доручення прем'єр-міністра України спільно з управлінням Державної служби надзвичайних ситуацій у Запорізькій області організовано проект «Клас безпеки». В рамках цього проекту буде оформлено 7 кабінетів по одному в кожному районі. Це перший такий крок з метою ознайомлення дітей з принципом роботи рятувальників, здобуття уявлення про основні причини пожеж, їх наслідків, ну і інших надзвичайних ситуацій. Завдяки таким заняттям у дітей формується свідоме ставлення до власної та громадської безпеки, бажання допомагати собі і оточуючим. Також проводяться навчання педагогічних працівників з пожежної безпеки та алгоритму дій у разі повітряної тривоги. Навчання, які проводять працівники ДСНС, пройшли вже близько 5 тисяч учасників. Підсумовуючи, я хочу зазначити, що така своєчасна підготовка до організації початку навчального року залежить в першу чергу від консолідації зусиль і працівників закладів освіти, і міської ради, і системи управління освітою, державних інституцій, громадськості. Це наша спільна зона відповідальності.
На черзі наша традиційна рубрика, в якій експертом виступить заступник міського голови Анатолій Васюк.
В умовах війни питання безпеки наших громадян та облаштування укриття надзвичайно актуальні. Саме захисні споруди забезпечують укриття населення, в основному яке залучено до роботи на стратегічних та важливих підприємствах. За останні роки нові захисні споруди не будувалися. Більшість населення планувалось захистити у найпростіших укриттях. За законодавством України відповідальність за організацію укриття населення на відповідних територіях покладається на місцеві державні адміністрації та органи місцевого самоврядування. На виконання доручення Прем'єр-міністра України щодо підготовки закладів освіти до нового навчального року та окремого доручення голови ДСНС України від 15 червня 2022 року щодо приведення фонду захисних споруд цивільного захисту закладів освіти у готовність до використання за призначенням, фахівці головного управління беруть участь в обстеженні закладів освіти та надають допомогу керівникам шкіл щодо організації укриття учасників освітнього процесу. Серед основних заходів з приведення у відповідність до рекомендацій Державної служби України з надзвичайних ситуацій визначено: це проведення ремонту інженерних мереж, опалення, електропостачання, водопроводу та каналізації із заміною санітарно-технічного обладнання, облаштування природної або примусової вентиляції, обладнання приміщень посиленими дверми із негорючих матеріалів, металевими або дерев'яними, оббитими залізом, проведення ремонтних робіт стін, стелі та підлоги, забезпечення вільного доступу в найпростіші укриття осіб з інвалідністю та інших маломобільних груп населення, що потребує додаткових інженерних рішень.
Збільшення джерел додаткового освітлення, засобів оповіщення, дооблаштування обладнанням, це ємності для нечистот, ємностями з питною водою тощо. Для приведення у повну відповідність до вимог чинного законодавства 61 найпростішого укриття закладів освіти міста необхідно понад 241 мільйон гривень. На підставі міської цільової програми розвитку цивільного захисту населення і території міста Запоріжжя, попередження виникнення надзвичайних ситуацій та забезпечення техногенної безпеки на 22-26 роки виділено близько 34 мільйонів гривень. Для початку приведення у відповідність до вимог чинного законодавства 61 найпростішого укриття комунальних закладів освіти міста. Запорізька міська рада робить усе можливе, щоб забезпечити права дітей на здобуття освіти на відповідному рівні. Та головне, ми дбаємо про питання безпеки наших дітей.
На цьому в мене все. З вами була Дар'я Назарова і територія освітніх перспектив. Побачимось рівно за тиждень на телеканалі МТМ.